Чоловічий мікс від бренду Jack and Jones Only Sons. В лоті такі костюми: худі, світшот, спортивні штани, багато футболок Polo, Selected Homme, шорти з карманами, футболка лонгслів Polo, Selected Homme Polo, Jack and Jones Polo, Only Sons Polo, звичайні футболки Jack and Jones, Only Sons, розміри M, L, X L, два ікс ель, шорти для плавання, футболки базові моделі, шорти для плавання, світшот, мікс весна-літо, шорти джинсові, спортивні, для плавання, джинсова курточка, вітровка, сорочка на довгий рукав, сорочка на короткий рукав, така сорочка, світшот, ремінь, худі, джинси, розмір двадцять дев'ять тридцять два, тридцять три тридцять два, шорти, штани карго, розмір тридцять три тридцять два, спортивні штани, розмір L, джинси, розмір